Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi п'ятнадцять. Це версія на шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті в чорному кольорі вартістю приблизно шість тисяч гривень на даний момент. А смартфон одразу відрізняється своєю величезною батарейкою в сім тисяч міліампер годин та великим екраном, що нетипово для бюджетних пристроїв, це досить рідко зустрічаються. Тобто тут буде збільшена діагональ і значно збільшена батарейка. Так, давайте дивитись на комплектацію. Також де підтримка тридцять три вати швидкої зарядки, Xiaomi HyperOS операційна система, лаунчер. В комплектації тут комплектація буде небагато, є чохол і кабель Type-C. Це вся комплектація до смартфону. От, і сам пристрій отакий він величенький, тобто, можливо, візуально це не буде дуже сильно помітно на камері, але вживу це такий, да, кирпічик. А, тобто він і товстий, і великий, в нього крім а, ну, досить великого екрану, да, бачимо, в нього ще досить широкі рам, е, рамки і особливо, да, велике підборіддя. Зліва о, тільки слот, справа кнопка ввімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C і порта для навушників в нього немає. Це ік-порт. Так, розблокуємо. ай пі ес-екран, ейч ді плюс розширення, шість і дев'ять дюймів, сто сорок чотири герци. Перейдемо в налаштуваннях. У нас п'ятнадцятий Android та Xiaomi HyperOS. Екран, в принципі, як для ай пі ес більш-менш непоганий. Тобто кути огляду хороші, яскравість, ну це зараз максимальний рівень, тобто ну, досить яскравий екран. Ну, не скажу, що в нього є проблеми з яскравістю, як це часто буває в бюджетних смартфонах з ай пі ес-екранами. Тут він ще більш-менш непоганий. Перейдемо до синтетичних тестів. Процесор а, Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять восьмиядерний, відеоприскорювач Adreno шістсот десять. Тобто такі от результати показуються в тестах. Закриваємо. І давайте подивимось на результати в Antutu. триста шістдесят дві тисячі. пабг Mobile працює на о, низьких або середніх налаштуваннях, на максимальних не працює на цьому залізі. Чомусь от під бюджетне залізо від Qualcomm, пабг Mobile та деякі ігри погано оптимізовані. От. По системі все працює нормально, але от ігри, ну, здається, що повинні були працювати краще. Але, ну, на низькому рівні працюють, пограти можна, в принципі, тут без питань. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу ці знімки на екран, зможете їх оцінити.
В цілому, недорогий смартфон з великим екраном і величезною батарейкою. З мінусів я навіть не знаю, що тут придумати до нього, враховуючи його ціну. Нормальна конфігурація оперативної вбудованої пам'яті для цієї ціни. Характеристики нормальні, екран добрий, потужності вистачає для базових задач і великий об'єм батарейки. Єдине, що комплектація, ну, можливо, хотілося б побачити блок для зарядки, його прийдеться докупити окремо. Але вже маємо, що маємо. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.